Мене думав, що сьогодні одна тайна відкриється, але Володимир Мефодійович пішов. Я хотів його спитати за той еліксир. Він який був тридцять років назад, такий Мефодійович є. Якась дивина. Але він пішов, щось втік. Так, напевно, через десять років він нам розкаже вже. А, є, Мефодійович! Що ж, Володимир Мефодійович? Ви, напевно, чули, Володимир Мефодійович, що я запитував? Дивіться, значить, тридцять років назад той хор хлопчиків був, ми співали, вокальна група дівчат була, ви з баяном. Пройшло тридцять років, помінялося що? Ми стали старіші, дітей стало менше на сцені, а ви з баяном, які були, такі є. Що це за секрет? А, Мефодійович?
Я затрудняюсь сказати. Живу під лісом, дихаю свіжим повітрям. Е, Питання в основному овочі і фрукти, а жири олія. Все.